Намагалися зробити не просто, ну, тут історія не просто про ресторан як про бізнес, тому що якщо ти хочеш е- говорити про бізнес в ресторані, ти відкриваєш піцерію, сушерію, там, шаурму і, е- ну, і все, і особливо собі не знаєш бід. А робити щось таке унікальне — це складніше. У нас, ну, все ж таки, найголовніша ідея — це транслювати цю культуру. Тому що найважливіше, що є у людини, це її традиції і культура. Особливо, я вважаю, що в наш час це ще так, знаєте, огострилося, тому що будь-що може статися з людиною, вона може опинитися будь-де. Але якщо в ній є її традиції, її історія, то нація буде жити, вона буде міцною і нічого їй не злобить. Так само люди можуть фізично існувати, але якщо в них забрати традицію, то вони нічим не відрізняються між собою і сили якоїсь єдності то не буде.
Частинка кримсько-татарської душі у самісінькому центрі Івано-Франківська. Відчути традиції, перенестись у колоритну атмосферу та насолодитись цікавими смаками можна у ресторані «Курултай». Його співзасновник – ветеран війни Іван Артюшков. І сьогодні ми знайомимось з його історією. Вітаю, Іван!
Добрий день, друзі. Дозвольте запросити вас в Івано-Франківський Крим. Сьогодні вас познайомлю з історією ресторану, з унікальністю і розкажу всі секрети.
Іван Артюшков – одесит. За освітою еколог, деякий час працював у лабораторії, але у цій роботі не знайшов свого покликання, тож пішов у ресторанний бізнес. Тут вже вісім років. Та через війну на деякий час сферу своєї діяльності йому довелось змінити. Спочатку чоловік був у Збройних силах України, потім перевівся у Національну гвардію, там був розвідником. Восени дві тисячі двадцять третього року чоловік звільнився зі служби. Під час боїв безвісти зник його рідний брат, військовослужбовець з Азову. Тож, повернувшись зі служби, каже, почав шукати собі заняття до душі, познайомився із теперішнім партнером і разом вирішили відкрити в Івано-Франківську ресторан.
Почався процес створення Курултаю. Це теж така доволі цікава історія, тому що е, у нас бойові дії співпали. Ну, це був початок контрнаступу, якщо пам'ятаєте, тоді зовсім інший такий був бойовий дух, всі були дуже так вмотивовані. І ми якраз е, мали справи на Херсонському напрямку, тобто це південь України, а це якраз дорога там до Криму, і всі були дуже замотивовані, що ми дійдемо до Криму. Але доля сталася так, що до Криму ми поки що не дійшли. Ось, але вирішили, що шматочок Криму буде в Івано-Франківську.
Та якщо ідея відкрити заклад кримсько-татарської кухні з'явилася швидко, то те, як її втілити у життя, ресторатори зрозуміти не могли. Адже багато про культуру та історію Криму не знали. Тож, щоб зануритись у їхнє життя і відтворити цю атмосферу, вони спілкувалися з корінними мешканцями півострова.
Завжди з радістю поділяться своїми там історіями, культурою, традиціями. І так ми потроху-потроху збирали інформацію.
Е- і почали вже все це розвивати. Поки я все це вивчав, я вже тоді так, ну, дуже мене зацікавила вся ця культура, тому що коли ти просто думаєш про Крим, то в цілому виникають такі поверхневі думки, ну, що це гори, море і чебуреки. Ну, ось, а насправді це величезний, величезний, ну, такий пласт культури.
Не випадковою, зізнається Іван, є й назва закладу. Серед чималої кількості варіантів її обирали близько двох місяців. Тож жоден з них не відгукувався та не зачіпав. І жартуючи каже, Курултай вибрав їх сам, адже тут також закладений певний символізм.
У кримських татар доля, ну, теж була нелегка. Можна сказати, що це брати по, по нещастю. Їх виселяли з рідних домівок, і вони багато років жили на чужині. І ось, коли нарешті кримських татар, типу, повернули, вони самі, ну, типу, повернулися, їх перші збори якраз і називалися Курултай. Тому це дуже символічно показує відновлення культури. Тобто, уявіть собі, що там через багато-багато років люди зустрілися на своїй батьківщині, в своєму колі і почали відновлювати культуру. Тому, е, знову ж таки, це такий символізм, тому що зараз у нас Крим під окупацією, але у нас вже є Курултай, що є початком, ну, в відродження.
Долучилася до відкриття закладу і дружина Івана Тетяна. Роботи, жартує, виконувала не так вже й багато. Адже саме в цей момент вони запланували весілля, а згодом дізналися, що чекають на дитину. І попри це, каже, підтримати чоловіка хотіла хоч чимось. Чи не найголовніше у цьому – віра у ньому та справу, яку він робить.
Я вважаю, що я трішки якби була такою як мотивуючою позитивною енергією, <laughs> яка казала, що все ми зробимо, все буде добре, все буде класно. Ну, тобто, треба робити, ну, ходити просто щось там розповідати, та якби процес не буде проходити, нічого не буде. <laughs> Якби, ну і зустрічали гостей, хоч трішки стомлені вже були, але все ж таки е- ця віра в цей заклад і в те, що донести людям цю свою дійсно щирість в цьому. І дуже хотілося це бажання, воно якби перекривало все там.
Меню ресторану багате на автентичні та адаптовані страви кримсько-татарської кухні. Тут традиційні чебереки, кашикаш, сарма та багато інших. Серед ексклюзивних – стейк з блакитної акули, тартар та шашлик з конини, а також солодощі та особлива кава на піску.
В принципі, нашому меню все особливо, тому що Ми є перші представники в Івано-Франківську кримсько-татарської культури, гастрономічної культури в цьому місці. Тому я думаю, що тут все особливе і що б людина не скуштувала, мені здається, закохається у все, тому що це неперевершений, такий більш специфічний, спеційний, індивідуальний смак, якого немає у нас в місті. Ці страви хочеться вкласти іменно філософію Крим, Криму, кримських татар, але здебільшого я стараюся щось модернізувати, піднастроїти під лад, під те, що буде більш попитніше для людей, що користується попитом.
Починати знайомство з кримсько-татарською кухнею, радить шеф-кухар, варто з традиційних супів, щоб зрозуміти, які смаки у ній представлені, а також із м'яса.
Зараз вам покажу, як у нас готується шашлик з телятини. Це традиційна страва кримських татар, який вони готують як і на відкритому вогні, так і в тандирі. Ще у них це називається правильному шиш-кебаб. У нас шашлик з телятини готується з вирізки. Це сама найм'якша частина. Жариться на грані з димком, що надає йому соковитого та смачного аромату.
Все навколо тут переносить відвідувачів в особливу атмосферу. Насолоджуючись смаками кримськотатарської культури, на стінах ресторану відвідувачі можуть знайти та розгадати зашифровані культурні символи.
Одною такою цікавинкою є наші розписні тарілки. І це не просто про красу, про інтер'єр, це про історію і культуру. У кримських татар є таке мистецтво, яке називається орнек. Це мистецтво передавання е, історії образами за допомогою малюнків просто. І це дуже таке глибоке мистецтво, тобто кожна пелюсточка, е, в залежності, в який бік вона направлена, що це за пелюсточка, вже означає там е, своє. Тобто це може означати жінку, е, там мигдалева. Ну, тобто кожний елемент несе за собою таку інформаційну нагрузку. І в одній тарілці може бути ціла історія чи там побажання, <clears throat> наприклад, для молодят. Ну, для прикладу, ви можете написати цілий текст привітань, а можете зашифрувати їх в тарілку. Ось. І е, так само ми використали це мистецтво орнек по нашому залу. І там будете трошки бачити, що у нас на стінах закодоване послання, яке бажає всім, хто знаходиться під цим дахом, ну, благословінь і процвітання їм і їх роду. Мене це дуже так, якби, знаєте, надихає такі моменти. Ось, і в цілому ці тарілки, вони теж робились на замовлення, тому що майстрів-керамістів в світі залишилось не так багато. Це, ну, будемо казати, що традиція, яка починає відроджуватись, тому що це дуже нелегке мистецтво. По-перше, ну, знати всі ці нюанси, а по-друге, ще ну, робити тарілки. Ось, і є один з найвідоміших, Рустем Скибін. Ми до нього зверталися і знайшли його е, ученицю. І вона нам індивідуально на замовлення робила всі ці тарілки, щоб люди насолоджувалися цим мистецтвом.
Тож транслюють культуру та традиції Криму не лише через автентичні страви, а й завдяки унікальному дизайну закладу. Тут можна зустріти чимало цікавих речей – ручний розпис стін, національна музика та авторські декорації ручної роботи.
Ну і залишилося розповісти про ще одну дуже важливу річ в нашому ресторані – це безпосередньо мапа Криму. І тут е, це не просто мапа, а це реальний портал. Бо кожна людина, особливо, ну, якщо ти вже там другий, третій раз і відчуваєш себе більш е, розслаблено, то ти просто проходиш, дивишся на цю карту, і ти вже подумки ти переміщаєшся на те місце, де ти відпочивав, там в гори, біля моря, і одразу аж така легкість з'являється. Ось, ну, це нагадування. Нагадування, що Крим – це Україна.
Зараз Курултай, каже Іван Артюшков, тільки починає розповідати Івано-Франківську про культуру Криму. Попри хороший старт і підтримку людей, зізнається, розвиватися їм є куди. І як це можливо зробити, ми запитали у наших експертів.
Оксана Говера, піар-менеджерка, фахівчиня із соціальних комунікацій, тренерка з медіаграмотності. Має великий досвід у журналістиці, працювала у різних прес-службах, розробляла та впроваджувала комунікаційні стратегії.
Потрібно пам'ятати, що у нас є дві цільові групи: самі місцеві мешк... самі наші місцеві мешканці і туристи, які прибувають в IvanoFrankivsk. Я розумію, що туристи в IvanoFrankivsk прибувають для того, щоб ознайомитися в першу чергу з Франківськом, з Карпатами, з Прикарпаттям, з нашою історією. Але це, але оскільки ми не маємо можливості спрямовувати туристів в Крим, то ми можемо створити для туристів Крим тут на місці в одному малесенькому ресторані, так, в одному місці. І це також дуже важливо, щоб був він включений в процес ось цього туристичного маршруту по Івано-Франківську.
Наталія Григорська, кандидат економічних наук, доцент кафедри управління та адміністрування, керівниця відділу маркетингу та піар університету короля Данила. Упродовж останніх семи років формує бренд університету короля Данила і розробляє маркетингові та рекламні стратегії.
Можна більше, напевно, приділити уваги щодо контенту, незалежно від того, де він, чи в соцмережах, чи він на сайті публікується, знайомленню і відкриттю, певному розвіянню міфів про саме кухню.
Тобто культур, культурний аспект. Тобто потрібно, оскільки є певне упереджене ставлення до цієї кухні, тобто не всі люблять чи гостре, чи специфічний смак, можна просто розвіювати ці міфи, тому що ми його, ну, тобто ми не пробували як споживачі, але ми вже чомусь не йдемо пробувати, бо ми думаємо, що це супергостре чи якесь суперспецифічне. Тому е, потрібно більше робити промо-акцій, там, де можна спробувати. Потрібно більше звернути увагу на піар, також якісь робити заходи, відкрити, наприклад, ну, безпосередньо навіть в ресторані робити будь-які піар-акції, там, де ви знайомите більше людей і саме із культурною особливістю цієї кухні.
Поки служить, військовий не будує глобальних планів щодо роботи фірми, проте на змітці у нього є вже декілька ідей, і їх втілити у життя сподівається після перемоги.